На очереді ця біла на мойку, наморосів дощ і певне гірше зробив. По тракторі буде окреме відео. Змили ми чуть-чуть тягачі. Док, тато теж голову помив. Добралися ми вже до погрузочки. Обнаружили, що підспущене коліщо, розражені акумулятори на 400. Їхали і сміялися вже з того, який Діма лашара, як батя мій каже. А я озадачений відкрутити без ключа таку гаєчку. Моя вже вигружена. Всім доброго дня. Працюємо ми знову коло дому. Хочу показати, що сьогодні маємо, плануємо і зробили. Робимо ми ковшика, це буде окремо відео. Тут втулочки мають ціло поздуватися, нові має токар виточити. Вала ми вже знайшли на 50, втулочки 80. От такі будуть. Цей у нас готовий. По ковшику і по трактору, екскаватору все покажу. Сьогодні зранку проснулися і почали робити таку роботу. Мити автомобілі, вантажівки, тягачі. От миємо через те, що намічається деяка робота, то хочеться його поздувати, поки ще є тепло. Бо передають мінус. Передають мінус. Тато трошки вже помив свою машину, трошки від того всього болота. Але так як болото, кидається ржавчина. Треба якусь хімію нормально купити. Хто може стикався з хімією, то порадьте, яку хімію купити, щоб вона блеск давала і нормально відмивала. Це все з часом буде зніматися, перекрашуватися і лакуватися. Так, тут на ній їздить батько. Зараз ще його кабіну змиємо і, мабуть, буде усьо. Саме основне, що було, то поскидали. Так, тут у нас мерсик. Того мерсика відігнали чуть-чуть далі, сюди. На очереді ця біла на мойку. Маємо її теж позмивати. В принципі, тут не дуже болото, але голову помиємо, бо трошки вимощена. Зараз миємо машини. Так, одна запаска в мене тут, а батька запаска колеги позичили. Колеги, друзі. Ящика відкривав, аби трошки волога вийшла, але наморосів дощ і певне гірше зробив.
Так, то займаємося цими двома тягачами. Готуємо їх до роботи. Покажу, куди їдемо, чого ми їдемо. От. По тракторі буде окреме відео. Змили ми чуть-чуть тягачі, без прицепів, звісно. Прицеп тільки задок змили. І подзвонили, що нам треба скоро їхати вже на погрузку. От змили чуть-чуть задок, тато теж голову помив. І їдемо грузитися. Машини ночують на площадці, а завтра вже повеземо груз. Так що машина і відео, кажу, відео буде на 2 дня. Все, вирушаємо в дорогу. Виїжджаємо з дому. Батько ззаді. Унулив я літраж, кілометраж. І помаленьку їдемо. От ще в планах поміняти те лобше стекло, бо воно в двох місцях. Тахограф зараз ставимо карту, бо я щось тупанув, але тут ну, 30 кілометрів переїхати, то думаю, нічого страшного не буде. Ви як думаєте? Так, тут у мене такий салончик, правда, було тут біле, от, а чохли в Миколаєві бралися червоні. От тут такий а-ля під червоний стиль. Карти теж маємо перешити, руля маємо теж вже перешити, вже стерся за 4 роки. От, і помаленьку їдемо. Що ви думаєте, тільки помили машини гарненько. Пустився дощ, було гарненьке сонечко. Не як гарненьке, так хмарно і сонце. А тут пустився дощ. І зараз гарантія позаляпує машини. Добралися ми вже до погрузочки. Зараз чекаємо, одна машинка грузиться ще перед нами. І заїжджаємо ми на погрузку. Грузиться ще Валентинова машина. Грузимося пшеничкою, повеземо на Скібнево. Така загрузочка у нас. Працюють вже машиною, яку ми їздили, їм вибирали. Як, разом вибирали. От. Здаємо, здають щось нове. Ото поробили три щоточки, поробили лямки на брезент. Десь батько втік, не бачу його. А ми їх трошки помили, звісно. Зараз гарно вони виглядають. Але якийсь такий дощ впустився і трошки вже тата вона без крил, то трошки закидає.
Який він довгечий, як вагон. Запасочки немає, запасочка в хлопців. На цій, що грузиться Volvo. Так. У нас тут сафи, інтракси. І в батька, і в мене. Вже ці новіші. Але ще на барабанах. Бо вже в Мерседес, в мене той на жовтий, то в нього вже пачечка, той лак прицеп, то в нього Мерседеси і вже дискові тормоза. Зараз грузимося помаленьку. Ставимо машину, вони переночують, а завтра зранечка поїдемо на Скібнево. По можливості покажу, як розгружаємося. Кого цікавить ціна, пишіть в коментарях. Той чоловік, що там стоїть, все вам відпише. От. Обнаружили, що підспущене коліща в мене, то я загрузився і буду качати колесо. От таке підспущене. Зараз лізу до ресівера, вон є місце, де підсоєдинитися. І буду качати так. Подкачка у нас завжди з собою, правда, одна. Ми то возили в кожній машині, було. Але маємо те, що маємо. Так, зараз підключаємося, заводимося і підкачуємося. Заводжу машину. Опа. Зараз підключаємося. Підключаємося і качаємо коліща. Покажу, скільки атмосфер. Правда, тут не помита, поспішили. Це все воно з часом повимивається. Знайшли вже краску хорошу для Volvo. Опа. Так, розкинув я шланга і підкачуємо. Шипить в мене подушка, а не колесо. Може, і колесо, хто його знає. Так, що у нас тут? Звісно, одною рукою це тяжко робити. 2,5 атмосфери. Добре, качаю і включаюся.
Розражений акумулятори на 400. Батько нормально завівся, ця машинка теж нормально. А моя не завелася. Так що зараз спробуємо заводити. І десь Бог вирушаємо. Помаленьку доїжджаємо до Скібнєва. Зараз беруть щупом аналізи, розтентовуємося і все по процедурі. Помаленьку рухаємося. Тут такі горбки, повороти. Так як батько казав, їхав він в голольот, то тут капець, каже. Кожний горбочок пробуксовка, а спуск то теж стрьомно, не посипана дорога. От, все, працюємо далі. Вже стало у нас сонечко, і ми вже добралися помаленьку до Скібнєва. У нас три машинки. Перед нами три машини з гречкою. Вони зараз, щуп бере в них аналіз, і вони виїжджають, будуть чекати аналізів. А нам пообіцяли, що ми скоренько з пшеничкою пройдемо. Але ті обіцянки непонятка. Був у нас зранку випадок, акумулятори в мене розрядилися. Їхали і сміялися вже з того, який Діма лашара, як батя мій <laughs> каже. Коротше, Volvo, ручка заглушив на задній передачі і зажигання кручу, а воно зразу вибиває. І ніхто не міг поняти, що. Я думав, такі в ноль акумулятори. Дали, і, ну, крокодильчики поставили з другої машини акумулятор. Трошки підзарядили, вони в ноль розражені. Що ж то таке? Я вже зажигання включаю. Як дивлюся в складі, задня передача світиться в мене, ну, фари ці задні. Блін, так я і поняв. Як я роздивився, так і точно, що то задня передача, то вже всі з мене сміються. От така в нас історія. По коліщатках в нас нормально. У мене це було підспущене. Може, й навіть чуть-чуть просіло воно. Може, щось і є. Ну, подивимося. Так, в баті все добре. І третя машинка теж. Зараз заїжджаємо помаленьку на територію. Чекаємо 8 години, бо зрання приїхали. Їхали чуть-чуть скоріше, щоб транспортна менше бачила. Їздимо без перегрузу. От, навіть піду по датчиках у батька покажу.
Согласен, кожний датчик по-своєму показує, але ну, хто пойме, той пойме. Тут навіть 3,3 можна грузити, тут троєчка в нас. І спереді має бути сімерка, щоб норма була. Скажу наперед. Тут шістерка. Ну, коротше, 23, мені кажеться, десь 23-22 тони є. От, все. Включуся вже коли будемо на території. Так, приїхав я на вигрузку, нікого немає, а я озадачений відкрутити без ключа таку гаєчку. Роблю так, підпору і відкручую. Хто на мене ставки ставив? Ось так, молоточком, болтом підпер. Так як машина не укомплектована, ці бокові відкрив, не укомплектована, немає нічого з собою. М'ясорубка, таке щось колесо поміняти є. А з такого то все у батьках ключі, я маю на увазі всі. А батько ще вон, щупа. Саме беруть аналізи. А я, певне, вигружаюся. Ніхто тут нічого не каже мені. Буду вигружатися. Яма пуста. Ще я на 10-й ямі тут не був. От, бумщика нема, облазив все. І не знаю, що робити, чи то вигружатися, чи то не вигружатися. Вже батя приїхав, зараз будемо щось рішати. Зараз має передзвонити нам, сказати, що робити. Прийшов такий бумщик, показав нам, де вигружатися. Подушки не спускаємо ми. Таки запустив він яму. О, буде воно тут двіжуха скоро, бо яма здоровеча. Все, йду я дивитися за вигрузкою. Коло пульта стану. Дніще треба помити, бо ми його і ґрунтували, і красили, то подивимося результат. Бо під болотом не видно. Ну, вроді би, нормально. Вже татина очередь висипати. Моя вже вигружена. І ще одненька стоїть на вигрузку. Яка пилюка, страхіття. Так, батя з'їхав і заїжджає ще третя машинка.
Зараз ще її вигружаємо і дружненько їдемо додому. Вигружаємо третю і помаленьку їдемо. Наші вже вигружені. От в мене 40 900, а в батька... Скільки в баті общака? Ага.
300 чи 44.
40 300, 40 400. Ну так як грузили без ваги і пробували вгадувати.
Мені треба?
Дивіться наверх, щоб... А, ще можна чуть. Добре, їдемо назад. Батько на тарі. Третя машинка теж чекає. Я вже вигружений. Ось така у нас була робота. Мабуть, ще я поїду разочок. Але то зовсім інша історія. Всім дякую за перегляд. До побачення.